Улюблені у Христі, брати і сестри, слава Ісусу Христу! Текст сьогоднішнього Євангелія, який ми щойно чули, це частина нагірної проповіді Ісуса Христа. Тої проповіді, в якій Він проповідував про це Царство Небесне, яке вже ось наступає і гряде. І цей текст відкриває перед нами спосіб Божого думання і бачення світу. У цьому уривку Господь застерігає своїх учнів, і не тільки своїх учнів, але й кожного з нас тому, що ми так само є учнями і ученицями Господніми. І Господь застерігає всіх нас від зовнішнього, поверхового та показового духовного життя. І основна увага присвячена двом повчанням про милостиню та про молитву. І обидві дії повинні випливати з людського серця, а відтак формувати в нас оту чесноту праведності, тобто правильних стосунків з Богом і з нашими ближніми. Уважайте добре, щоб ви не чинили ваших добрих учинків перед людьми, які бачили б вас, а то не матимете нагороди в Отця вашого, що на небі. Господь чітко про це говорить. І Бог обдаровує нас постійно, бо насправді така Божа природа. Божа природа є та, яка дарує іншим себе. І тому Ісус спонукає своїх учнів до правдивих, природних, таких щирих взаємин з людьми і Богом. І Господь насправді не хоче, щоб ми імітували стосунки ані з Ним, ані з нашими ближніми. Він насправді прагне, щоб ми жили життям у повноті, без жалів і нарікань, радісно у терпеливості, а також у служінні віри, надії, любові та прославі Бога усім, що ми робимо. У свій час апостол Павло у своїх посланнях заохочував християн такими словами: «Чи ви, отже, їсте, чи п'єте, чи що-небудь робите, усе робіть на славу Божу». І тому запитаймося себе сьогодні, коли ми завтра вже будемо переступати оцей поріг, духовний поріг, будемо входити в цей час Великого посту, чи справді те все, що ми в нашому житті робимо, робимо на славу Божу?
І якщо чесно собі відповімо, то насправді не все. Але це не означає, що життя закінчується і ми не маємо права йти далі. Так, ми допускаємося помилок, як ті, знаєте, як маленькі діти інколи не слухаються батьків. Але батьки не перестають любити своїх дітей. Так само і ми, коли ми десь робимо щось не так, Господь дає нам кожного разу новий шанс на те, щоб ми виправилися і ставали все кращими. І тому ми маємо завжди, як християни, застановлятися, хто ми є. Навіщо ми ходимо в храм, навіщо ми приймаємо святі тайни, навіщо ми взагалі молимося і взагалі навіщо ми існуємо і живемо в цьому світі. І коли ми насправді дамо собі цю відповідь, а вона чітка у Святому Письмі. Усе, що-небудь, що ви робите, усе робіть на славу Божу. І коли ми в нашому житті будемо старатися робити все на славу Божу, ми побачимо, що гріх не буде так легко до нас підходити, і ми не будемо легко йому піддаватися, і нам буде взагалі жити легше у цьому житті. У Євангелії від Івана Ісус каже такі слова, що «Я прийшов, щоб ви мали життя, щоб достоту мали», тобто мали його вповні, щоб мали повноту життя, не частинку, не хвилинку якусь, а повноту життя, тобто повнота життя, життя наповнене радістю, веселістю, автентично, це правдиве життя насправді є життя у Бозі. Ми живемо справжнім життям тоді, коли служимо іншим, бо так ми наслідуємо Бога на образ і подобу, якого ми створені. І Ісус, Бог, наш Створитель, ставши людиною, Він показав, як Бог поводиться і що означає життя, жити життям гідним людини. Минулої неділі ми чули Євангеліє про страшний суд, де говориться, за що нас Господь буде судити. А буде судити нас за те, за ті добрі вчинки, які ми чинили. Тобто це буде мірило справедливості у нашому житті. Що ми зробили нашим ближнім, те буде за нас промовляти на цьому страшному суді. Не кількість молитов, не кількість вибитих поклонів, не кількість днів у пості, строгому чи інших таких духовних практиках. Вони є корисні і потрібні. Але головне є те, що як ми ставимося до наших ближніх.
У Євангелії від Марка Господь говорить такі слова, які містять водночас і приклад, і настанову, як бути справжньою людиною. І там Ісус каже таке: «Бо Син чоловічий прийшов не на те, щоб йому служити, лише щоб служити йому і віддати своє життя <clears throat> як викуп за багатьох». Знаємо, що коли Ісус був на Тайній вечері, коли Він був головний, Він показав оцей приклад смиренності перед своїми учнями, Він їм умив ноги. Ніколи такого не було, щоб вчитель своїм учням мив ноги. А це був вияв великої покори, це був вияв великої смиренності, і він навчив, що як мають його учні поводитися між собою, не виноситися, бо я глибоко духовна людина, чи я є священник, чи монах, чи монахиня, чи ще маю якусь таку духовну платформу. Ні, навпаки, Бог кличе нас до того, щоб ми, служачи один одному, показали оцей приклад справжньої людини. Натомість усяка штучність, показовість, пафос, тріумфалізм є нічим іншим, як такою редукцією особистості, тобто віддаленням особи від себе самої. І Бог хоче для нас більшого, тобто справжнього, такого, яке, збудувавши нас, від нас ніколи не забереться. В Євангелії Ісус каже, що дім не будують на піску, дім будують на фундаменті. І якщо навіть поставимо хату і вона не буде мати фундаменту, прийде час і вона завалиться. А нашим фундаментом є Ісус Христос, і ми будуємо своє життя на ньому, на цьому твердому фундаменті, на цьому камені віри. І ніколи оця споруда нашої віри, нашої духовності ніколи не похитнеться, якщо ми закладемо правильний оцей фундамент. Тому Ісус просить прислухатися насправді до здорового глузду, остерігатися, бути уважними, аби, бавлячись у життя, його не прогавити, проживаючи життя, щоб ми його не прогавили. Бо багато людей живе життям таким, яким вони хочуть, не таким, як Бог, а таким, як вони хочуть. І проходить час, і людина собі у свій час робить такий екзамен з життя і бачить, що вона життя прожила надаремно. І тоді починають жаліти, нарікати, скаржити, що все не так і всі не так, а колись було так, а колись було краще. Ні, колись не було краще насправді. Краще є тоді, коли ми зараз можемо собі оцю кращість, оцю радість від життя отримати у Бозі. І насправді така позірна побожність на показ, штучність, самозакоханість так званих віруючих в лапках. Чому віруючі? Бо справжні віруючі ніколи цього не мають. Вони не мають віри на показ, вони не мають такої штучної побожності, такій самозакоханості, бо я такий праведний чи праведна, і дякую тобі, Боже, що я не такий, як ті інші люди. Ні, насправді справжні віруючі цього не мають. Бо ці всі речі є тими перешкодами, які закривають іншим людям. Тобто ми такими штучними імітаціями своєї віри закриваємо перед іншими красу праведного життя у Бозі. Ми закриваємо дію Святого Духа у людині. І щоб ми були справжніми людьми, щоб ми були справжніми християнами, нам допоможе щоденне роздумування над Словом Божим і як наслідок відверта і щира розмова з нашим Небесним Отцем. І це буде запорука нашої природності, справжності та життя відповідно до того первісного Божого задуму, який Господь має для кожного з нас. Тому, дорогі брати і сестри, усе, що робимо в нашому житті, маємо робити на славу Божу. Слава Ісусу Христу!